Ви знаєте про реєстрацію останнього провадження учора увечері щодо зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки вищими посадовими особами держави, суддями, іншими високопосадовцями, про яке я і почну вам свою доповідь. На протязі кількох місяців за ініціативи Голови Служби безпеки України Валентина Олександровича Наливайченка, за підтримки Генерального прокурора Шокіна Віктора Миколайовича, за ініціативи громадських організацій, я вам назву їх, це дві громадські організації, які звернулися до нас з пропозицією клопотанням щодо порушення кримінального провадження. Це ті організації, які займаються люстраційними процесами і процесами захисту прав порушених і тими, що порушуються. Я маю на увазі відомих вам осіб, керівників цих організацій Володи, Володи, профес, професора Володимира Василенко та народного депутата Єгора Соболєва. Саме ці документальні дані і стали підставою для реєстрації кримінального провадження. Коротко розкажу про суть його, оскільки те, що виписав слідчий, на підставі багатомісячних аналізів роботи з громадськими діячами, в тому числі з присутнім тут Карлом Волохом, іншими громадськими активістами, спеціалістами, міжнародниками і не тільки в сфері права і юриспруденції, дали свої результати, і слідчий виписав так звану постанову, як раніше про порушення справи, яка не змогла поміститися в Державному реєстрі кримінальних правопорушень. Він поміщає тільки чотири тисячі знаків з пробілами. Ми виписали біля чотирьох разів більше. Зараз я вам скажу ще коротше, але я думаю, моя інформація вас задовільнить. На початку десятого року в крісло президента сіла особа за прізвищем Янукович Віктор Федорович, який з самого початку мав умисел узурпації, тобто незаконним шляхом захоплення влади і шляхом змови. Змови своїми поплічниками, в першу чергу однопартійцями з партії регіонів, змови своїми поплічниками, представниками злочинних угрупувань та іншими особами, в тому числі високопосадовцями, які були ним на той час уже призначені.
Ця змова і умисел, і цілі полягали в узурпації влади і передбачали для цього декілька етапів. Перший етап був незаконне формування коаліції в Верховній Раді. Для цього були використані частина народних депутатів для подання до Конституційного суду і частина суддів Конституційного суду, які задовольнили клопотання народних депутатів і дозволили нефракційним депутатам прийняти участь у створенні коаліції. Таким чином, один сегмент, один, один, одна гілка вже була створена. Далі йшла мова про судову систему, потрібно було унеможливити діяльність Верховного суду України, де могли бути люди, які би унеможливили їх дії по захопленню, узурпацію влади. І знову за допомогою народних депутатів, частини приближених поплічників Януковича, допомогою суддів Конституційного суду було прийнято рішення, що Верховний суд не є інстанцією, яка може в касаційному порядку переглядати ті чи інші рішення. Це можуть вирішити вищі спеціалізовані суди. Ще один етап, ще один сегмент в механізмі захоплення узурпації влади в Україні Януковичем і його так званою сім'єю. Подальший головний момент, про який ви дуже хорошо знаєте, це повернення так званої Конституції дев'яносто шостого року в редакції, яка діяла на кінець дві тисячі четвертого року, тобто скасування закону, незаконне скасування Конституційним судом закону чотири двійки від восьмого грудня дві тисячі четвертого року. Таким чином повністю вступив в дію план узурпації влади і умисного, всупереч інтересам служби, дій на свою користь, на користь своїх приближених і злочинних угрупувань, всупереч інтересам народу, громади і українського суспільства. Це частина з того, що виписано, це основні моменти, які хотів би вам довести і сказати, що звучить резолютивна частина таким чином, що Янукович, всупереч інтересам служби, використовуючи своє службове становище і владу, використов-, сумісно з іншими високопосадовцями, частиною народних депутатів України та суддів Конституційного суду, інших посадових осіб, вчинив зловживання владою службових становищем, що спричинило тяжкі наслідки, а саме нелегітимну зміну конституційного ладу в Україні, а також повна концентрація влади в руках Президента України з метою впливу на органи державної влади управління, на правоохоронні органи, прокуратуру і суди.
На сьогодні це провадження починається розслідування, нами починаються слідчі дії. Ми надіємося, що знову ж за допомогою підтримки Генеральної прокуратури, підтримки громадського суспільства і громадських активістів, спеціалістів міжнародного права, тому що ми все-таки надіємося, що всі ці провадження будуть з часом об'єднані і розглядатися в міжнародному суді. Я не кажу про найближчу перспективу, але зрозумійте, що це дуже глобальні провадження, особливо те, про яке, я кажу, було зареєстровано вчора. Також ми записали в частині реєстрації, що інші особи, які діяли сумісно з Януковичем, також чинили зловживання владою і службовим становищем. Мова йде про народних депутатів України, частину народних депутатів України, частину суддів Конституційного суду, частину інших високопосадовців, які оточували Януковича і вищих посадовців, які також чинили зловживання владою і посадовим становищем, що призвело до тяжких наслідків. Серед інших тяжких наслідків я хотів би назвати і ту ситуацію, в якій ми сьогодні опинилися. Ці наслідки виразилися у вчиненні інших злочинів, це розстріл мирних людей на Майдані, це розстріл терористами людей сьогодні, це злочини проти людяності, проти українського народу. Разом з тим я хотів би вам нагадати, що ми продовжуємо боротися з терористами, з російською агресією, яка йде разом з терористами на шкоду інтересам України, проти її суверенітету та в інших напрямках проти української держави. Нами оформлено підозру щодо у минулому голови Служби безпеки України Якименка у фінансуванні тероризму та надання допомоги матеріальної терористам, а саме зброї. Мова йде про поставку в травні дві тисячі чотирнадцятого року сотень автоматів, тисячі тисяч набоїв, тисяч гранат у районі Азовського моря. Саме ця поставка була організована Якименком, минулому головою Служби безпеки України. Крім того, нами зафіксовані безпосереднє фінансування готівковими коштами терористичних організацій цією особою. Це відбувалося в містах Ростов-на-Дону, Москва і Санкт-Петербург. Все це зафіксовано в матеріалах кримінальної справи. Мова йде про десятки готівкових тисяч доларів. І крім відповідальності за підтримання терористичних організацій, він буде нести відповідальність за фінансування і надання матеріальної допомоги цим групам, організаціям, бандитським формуванням. Я хотів би сказати, що разом з тим ми ведемо боротьбу з внутрішнім ворогом, який називається корупція.
Нами наразі розслідується провадження, яке, думаю, повинно мати резонанс хоча б в тому, що шахраї дійшли до наших надр, до української землі в повному розумінні цього слова. Мова йде про службу геодезії надр, Державну службу України, а також про державне підприємство «Бурштин Україна», де впроваджені псевдоюридичні схеми, нібито доведення до банкрутства цього державного підприємства. Ми дуже жорстко відреагували на це, порушили, зареєстрували провадження і проводимо активні слідчі дії. Я думаю, що тут ми не зупинимося ні при яких обставинах, тому що земля українська, вона є землею українська і ще, що в ній є, належить народу України. Крім під виглядом георозвідки, видобування бурштину і незаконне його поставку за кордон, збагачення за цей рахунок, виведення з державних коштів мільйонів і мільйонів гривень, люди зловживали своїм посадовим становищем, забезпечили процвітання приватних фірм, які належали їх родичам. В цьому плані ми також дуже жорстко підійдемо до цього питання. І ще одне питання, яке чомусь завжди, я на випередження хочу спрацювати, яке завжди мені задаються щодо відомого Мотороли, таких як Моторола дуже багато, це вбивці, це люди, які не мають здорової психіки, які не мають, образно кажучи, голови. Ми розглядаємо питання щодо інкримінування йому тих п'ятнадцяти вбивств, яких він сам признався. Ми не є прихильниками формули Вишинського, що зізнання підозрюваного – це основа доказів, але ми візьмемо до уваги його зізнання і накладемо інші докази. Ця особа буде нести відповідальність, в тому числі за злочин проти людяності, за тортури, вбивства українських громадян, в основному військовослужбовців українських Збройних сил. Я вам дякую за увагу, готовий відповісти на питання.